Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба гарно, як слід, математику знати. Усний рахунок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо в кінці в результаті ти отримаєш число сімдесят, ти міркував і рахував правильно. Молодець! Тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо числа. Сьогодні на уроці ми удосконалюємо обчислювальні навички, закріплюємо вміння додавати і віднімати круглі числа. Працюємо усно, завдання номер два. Знайди значення виразів за схемами. Міркуємо, рахуємо разом. вісімдесят два відняти п'ятдесят. Зменшуване вісімдесят два подаємо у вигляді розрядних доданків. Правильно, вісімдесят і два. Сума чисел вісімдесят два нам потрібно відняти п'ятдесят. Десятки віднімаємо від десятків. вісімдесят відняти п'ятдесят. Правильно, дорівнює тридцять. І нам потрібно до тридцяти додати дві одиниці. І це дорівнює тридцять два. сорок шість додати двадцять. Перший доданок сорок шість ми подаємо у вигляді суми розрядних доданків. сорок шість. Нам потрібно суму чисел сорок і шість і додати двадцять. Десятки додаємо до десятків. сорок додати двадцять. Дорівнює шістдесят. І нам потрібно до шістдесяти додати шість. шістдесят додати шість дорівнює шістдесят шість. Працюємо в робочому зошиті. Записуємо вирази шістдесят два додати десять. Перший доданок шістдесят два ми подаємо у вигляді суми розрядних доданків шістдесят і два. Нам потрібно суму чисел шістдесят і два додати десять. Десятки додаємо до десятків. шістдесят додати десять. Дорівнює сімдесят, а сімдесят додати два дорівнює сімдесят два. тридцять вісім відняти двадцять. Зменшуване тридцять вісім подаємо у вигляді суми розрядних доданків. тридцять вісім. Нам потрібно тридцять і вісім, сума чисел тридцять і вісім відняти двадцять.
Ми десятки віднімаємо від десятків. тридцять відняти двадцять. Правильно, дорівнює десять. А десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. Якщо тобі все зрозуміло, попрацюй з даними виразами самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. сімдесят чотири відняти п'ятдесят. Зменшуване сімдесят чотири подаємо у вигляді суми розрядних доданків. Це є сума чисел сімдесят і чотири. Сума чисел сімдесят і чотири відняти п'ятдесят. Ми десятки віднімаємо від десятків. сімдесят відняти п'ятдесят дорівнює двадцять, а двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. сорок шість додати тридцять. Перший доданок сорок шість подаємо у вигляді суми розрядних доданків. Це є сума чисел сорок і шість. Сума чисел сорок і шість треба додати тридцять. До десятків додаємо десятки. сорок додати тридцять дорівнює сімдесят, а сімдесят додати шість правильно дорівнює сімдесят шість. Продовжуємо працювати із завданням номер три. Знайди значення виразів за схемами. Працюємо усно, міркуємо, аналізуємо разом. Звертайте увагу, діти, тут скорочений запис. вісімдесят чотири додати п'ять. Щоб додати одноцифрове число до двоцифрового, ми перший доданок вісімдесят чотири подаємо у вигляді суми розрядних доданків. Правильно, вісімдесят і чотири. Десятки, як були, вони в нас такі залишаються десятками. Ми записуємо число вісімдесят. А ось одиниці ми додаємо до одиниць. чотири додати п'ять. Ми можемо застосувати переставний закон додавання. Додавати можна в будь-якому порядку. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять. вісімдесят додати дев'ять дорівнює вісімдесят дев'ять. Зверніть увагу, це скорочений запис розв'язання. І зараз ми будемо з вами саме відтреновувати скороченим записом розв'язання обчислювати вирази. двадцять дев'ять відняти шість.
Зменшуване двадцять дев'ять подаємо у вигляді суми розрядних доданків двадцять дев'ять. Десятки у нас як були, так і залишаються. Два десятки – це двадцять одиниць. Ми їх записуємо, це число. А дев'ять відняти шість ми віднімаємо. При цьому, діти, вказуємо стрілочкою. Показуємо, що нам потрібно дев'ять відняти шість. І це дорівнює три. Отримані результати нам потрібно додати. двадцять додати три дорівнює двадцять три. тридцять сім додати сорок. До двохцифрового числа ми додаємо кругле число. Що ми робимо? Ми перший доданок тридцять сім розкладаємо на суму розрядних доданків. тридцять сім. А далі десятки додаємо до десятків. Зверніть увагу на стрілочку. Нам потрібно тридцять додати сорок. Дорівнює сімдесят. І потрібно додати сім одиниць. сімдесят додати сім дорівнює сімдесят сім. І наступний вираз дев'яносто три відняти шістдесят. дев'яносто три ми подаємо у вигляді суми розрядних доданків. дев'яносто три, дійсно. Нам потрібно десятки відняти від десятків. дев'яносто відняти шістдесят – тридцять, а тридцять додати три дорівнює тридцять три. Продовжуємо працювати із завданням номер три. Записуємо вирази в два стовпчики. шістдесят два додати сім. Перший доданок шістдесят два подаємо у вигляді суми розрядних доданків. шістдесят два. Десятки у нас як були, так і залишаються. Ми їх записуємо шістдесят. А ось одиниці треба додати до одиниць. два додати сім. Застосуємо переставний закон додавання. сім додати два. Адже так додати зручніше. Дорівнює дев'ять. Нам потрібно шістдесят додати дев'ять. Дорівнює шістдесят дев'ять. У другий стовпчик ми запишемо вираз сімдесят вісім відняти п'ятдесят. Число сімдесят вісім розкладаю на суму розрядних доданків. Десятки віднімаємо від десятків. Нам потрібно сімдесят відняти п'ятдесят. Це дорівнює двадцять. А одиниці, як були, так і залишаються вісім. Нам потрібно додати вісім одиниць. двадцять додати вісім дорівнює двадцять вісім.
дев'яносто вісім відняти п'ять. дев'яносто вісім подаю у вигляді суми розрядних доданків дев'яносто вісім. Я розумію, що одиниці я буду віднімати від одиниць, тому число дев'яносто, а це є дев'ять десятків, вони як були, так і залишаться. Я запишу число дев'яносто, а тепер я буду віднімати одиниці. вісім відняти п'ять. вісім відняти п'ять дорівнює три. Потрібно до дев'яноста додати три. Дорівнює дев'яносто три. двадцять шість додати п'ятдесят. двадцять шість подаю у вигляді суми розрядних доданків двадцять і шість. Десятки ми будемо додавати до десятків. двадцять додати п'ятдесят. Дорівнює сімдесят, записуємо. А одиниці у нас як були, так і залишилося шість одиниць, і потрібно додати шість. сімдесят додати шість дорівнює сімдесят шість. Тисни відео на паузу і з наступними виразами попрацюй самостійно. Розв'язуємо задачу. Після того, як Олег зібрав тридцять монет, у нього в скарбниці стало п'ятдесят три монети. Скільки монет було в Олега спочатку? Розв'язуємо задачу усно, міркуємо і аналізуємо разом. Я записую задачу на дошці. Що нам відомо про Олега? А скільки монет було в Олега спочатку? Це є невідоме число, це є шукане число. Які ключові слова нам потрібно відокремити для короткого запису? І я з вами згодна. Зібрав, стало і було. Які числові дані нам відомі? тридцять монет – це стільки зібрав Олег. І п'ятдесят три монети – це стільки стало монет у Олега. Що є шуканим числом? Скільки монет було в Олега спочатку? Відкрийте форзац підручника, знайдіть схему до нашої задачі. Прочитайте, що це за задача.
Це задача на знаходження невідомого доданка. Дійсно. Зверніть увагу, нам потрібно знайти, скільки монет було в Олега спочатку. Пригадуємо, як ми знаходимо невідомий доданок. Нам потрібно від суми відняти відомий доданок. В нашій задачі сума – це скільки стало монет в скарбниці. І стало п'ятдесят три монети. Значить, знаючи суму і один із доданків, а це число тридцять, ми можемо знайти невідомий доданок. Ми можемо знайти, скільки було монет в Олега спочатку. Нам потрібно скласти вираз, і я з вами згодна, п'ятдесят три відняти тридцять, і це дорівнює двадцять три монети. Ми можемо записати з вами відповідь. двадцять три монети було в Олега спочатку. Підсумок уроку. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку.